Так, які сили стоять на вашій охороні? Скажіть, покажіть, які сили стоять на вашій охороні. Духи роду стоять на вашій охороні. Хтось із роду. Які ще сили стоять? Чоловіча лінія. Може, ну, хтось із померлих із чоловіків. Папа, дідушка, прадідушка. Слухають, що ви хочете і про що ви мрієте, намагаються вам допомогти, щоб це здійснилось. Які сили стоять іще на вашій охороні? Хто вам допомагає, хто вас захищає, які сили? Вищі сили також стоять, є янгол-охоронець, захист. В когось паж жезлів, це мені як рунічні стави якісь вас за вами, да, що охороняють. Богиня є, можливо, що богиня Геката захищає. Так. Які сили стоять на вашій охороні? Які сили? І світлі, і темні є, і духи роду також активно захищають. Скажіть, покажіть, які сили ще стоять на вашій охороні, хто вас захищає. Стихія сонця, стихія вогню, да? І ще то, що вам допомагає, що ви дуже таку рішительну волю маєте, сильну волю. Що якщо там я придумала, то так і буде, бо якщо я так придумав, так і буде. Маєте сильну волю. То, що ви собі вирішили, то, що ви сформували якусь ідею, вона реалізується. І стихія огня у вас програється. Є ще Бог Сонця, який хоче з вами співпрацювати. То подумайте над цим, що Бог Сонця вас охороняє. Карта Мир. Верховний суд. Вищі сили. Вищі сили за вами стоять. Що ви як сотрудник вищих сил, що ви можете Вашими руками роблять Верховний суд тут на землі вищі сили. Ну, роблять суд на землі вашими руками, з вашою допомогою. І вони вас охороняють, бережуть, не дають до вас негативу ніякому добратися. І також у вас є перешкоди все одно. Вам навмисно створюють це сопротивлення, що коли у людини все добре, то йому, ну, не треба нічого вивчати, нічого робити, сиди собі, балдій. Да? А роблять навмисно перешкоди, щоб ваш путь був тернистим, щоб ви собі цю дорогу прокладали, щоб ви вивчали щось нове, щоб ви працювали, робили те, що вищі сили на вас поклали. Ось такий вийшов розклад. Да. Карта Луна, що всі ваші страхи і всі ваші ідеї, вони або добрі, або погані, вони реалізуються. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.